Всім привіт! Сижу на березі. Так уже файно. <laughs> Серйозно. Сьогодні така погода, дуже тепленько так. Сонечко світить. Зійшла сюди біля Дністра. Сіла собі на березі, трошечки відпочину. Красота, я вам кажу. Так тихенько. Пташки десь там співають туди. Ще хлюпіт водички. Красотень не передати. Взагалі. От реально тут можна відпочити. Да. Чого я відпочиваю? Або моє орудіє праці сьогодні. <laughs> Як бачите, не встигла була це зробити восени, то роблю зараз. Поки ще нема такої дуже зеленої трави великої. Якраз це поскошую, позгромаджувати треба, попалити тут все. Зачистити, щоб було чистенько. Сіла трошки відпочити, бо дуже плече болить від того паска. І от таке. Краса. Зараз вам покажу. О, сижу собі тут. Красота. А скільки тут ще роботи, <laughs> а скільки тут ще праці. Ой-ой-ой, ой-ой-ой.